Сьогодні вам розкажу один секрет, який не всі майстри вам таке розкажуть про це. Дивіться, принесли мені дрелька ще страл, дал, да якась смалкар. Да. Коротше, це якась німецька, вроді би, ще дуже стара дрелька, їй десь 30, може більше років, може 40. У мене така сама є. І дивіться, вона не працювала, не включалась. Казали, що майстри типу конденсатор, але я кажу, тут не конденсатор, його можна викинути, я без нього буде робити. Коротше, я продзвонив кабель, кабель робочий. Продзвонив кнопку, один контакт тут і тут. Один контакт дзвониться, другий контакт другий. Цей, що я відкрутив, не дзвониться. Ну і цей сам секрет, що я казав на початку. Дивіться, я беру, відкрутив ті кабеля, я буду один контакт напряму пускати, спаю ці кабелі, а другий через цей робочий контакт. І все буде, в принципі, виключатель який. Так що користуйтеся. Ну, це коли нема кнопки. А якщо є кнопка, то краще її міняти, бо часом можуть бути ті підпалені. Ну, тому це так, як запасний варіант. Дякую, підписуйтесь.